Бачите, трошки зачіпає. Коротше, шестерні згризані десь частково і, коротше, така ситуація. Так що розбирати потрібно, міняти шестерні, дивитися на черв'яка і приділяти, чи є запчастини. Бачите, шестерні тут злизані, тут, в принципі, все понятно. Я думаю, добре, що черв'яка не з'їло. Бачите, які наскільки місцями тут нормальна шестерня, а тут, бачите, наскільки злизана. Дивіться, бачите, як розбито. Коротше, тут треба міняти цю втулку. Не знаю, який стан підшипника, я цю теж поміряти. Воно трошки розбитий, трошки корпус, трошки втулка, а це найбільше тут не в корпусі йде. Так що потрібно шестерню зараз доміряти, чи є така в наявності, вже п'ятнадцять років десь ті дрельці. Якщо підшипники передивимося, якщо все добре, то буду міняти, якщо є запчастина. Шестерні злизані. Так, штопорне, оце знімається маленька штопорка і знімається. Потім береться шестерня, знімається. Береться отакий сйомник і знімається шестерня. Так, шестерня знята, бачите. У мене є така нова шестерня з нормальними зубчиками. Також потрібно цю втулочку висверлити чи вибити. Коротше, там, ну, я думаю, що я її виб'ю з другої сторони. Підшипник також цей вилітає, дуже шат має. Бачите, він прям злізає, коротше, шат має. Потрібно міняти. Цей також, я думаю, можливо, щось дуже шату немає, але я зараз буду ще перевіряти його, як він чи гудить, чи ні. Розбило на валі, як шариком роз, розбило вала, його мало що не прийшло. Тут втулка ніби ще непогана. Вал дуже шат. Так, щоб оця була, м'ячик попав там, де отвір на шестерні, беремо, набиваємо, коротше. Вкладаємо наставку якусь там. Так, шестерню я добив. Туго йшла, треба було на металічне щось поставити. Тепер надіваємо цю штопорне кольцо, потрібно з ним його, щоб зняти, це треба побавитися. Часом шпортаєш якась тонесенька, делікатна штучка. Ось там до кінця має бути. Ну і зараз ту втулку поміняти, я знімлю цей е, провал, кажуть на нього. І зараз будемо вибивати цю втулочку, щоб вона вийшла, тому що її потрібно міняти, тому що тут, бачите, який люфт. <laughs> Бачите, де вже дира така, що як відро, коротше. Зараз її довибивати чимось, якимись тоненькими головками. Так. Все. Підібрав. Минула ця пішла спати. Я її вибив. Так, починаю набивати. Так, трошки звідси. Трошки звідси, щоб воно не сильно там розклепалось.
Все впритик. Так, міряємо. Отак має бути. Бачите, так все має бути. Так що зараз так. Ну, так, добре. Можна, в принципі, сюди його забити. Перше, в принципі, корпус заб'ємо. Ловочка. Така, можливо, така.
Курткою аж за.
По корпусу. Дивимося, що це рано. Класно. Так, тепер забиваємо якор. Покажу вам, як забити якор. Все, треба мати спеціальні наставочки. Бачите, беру по внутрішній цій обоймі, щоб не нищити підшипника. О, бачите, шату нема. Так, все, має все класно складуватись. О, все має крутитися. От бачите, тут шарик кладемо. Тепер так, оце сюди запихаємо зараз. Так, кабеля трошки повитягуємо. Бачу, були помощники у мене тут сьогодні. Мені тут все розібрали дуже. Бачите, це все вичищаємо. Отут смазку цю стару, щоб не було старого, коротше, всякої. Підшипника я нижнього поміняв, так само набивав, як верхнього. Так що, коротше, вкласти його ще теж треба побавитися. Так, тут закладаємо цю біду. Сюди. Шарик ще є такий класний. Він може вилетіти, о часу вилітати. Тепер перевіряємо. Назад. Так. Ну, паузу. Так, тест. Все, нічого не зупиняється, бачите. Так, удар. Типа з ударом. Назад. Все чітко. Все, ремонт готовий. Можна звати клієнту. Виключай.